Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Знову невимовний біль і сум огортає подільську громаду. На щиті повернувся ще один її захисник – Руслан Олегович Дашков. Молодий офіцер, котрому назавжди буде лише 26, бо клята війна обірвала його життя. Провести героя в останню дорогу прийшли рідні, близькі, друзі, побратими, представники районної військової адміністрації та міської влади, а також представники всіх структурних підрозділів Подільської міської ради, військкомату. Від сьогодні Божий легіон ангелів збільшився, а на землі не стало справжнього мужнього героя.
Справжній офіцер, мужній, відповідальний. Таким його згадують його побратими і командири. А все мало бути по-іншому. Наш герой народився 3 вересня 1998 року в місті Подільську. Закінчив першу школу. Сьогодні це сьомий ліцей. Найкращий учень, талановитий. Добровольцем 17 березня 22 року вступив до Збройних сил України і став на захист нашої рідної України. Брав участь в запеклих боях в найгарячіших точках фронту на Миколаївщині, Запоріжжі, Курщині. Свій останній бій наш герой зустрів 23 грудня 24 року. Світла вічна пам'ять буде жити вічно в серцях всіх, хто знав, любив і пам'ятав нашого героя.
Руслан, як справжній офіцер, віддав сповна свій військовий обов'язок. Був до останнього вірним військовій присязі та народу України. Так, назавжди 26.
Йому б ще жити і жити, ростити сина, котрому виповнилось тільки 4 місяці. Та війна знівечила його долю і знищила всі плани і мрії. Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю Руслана Олеговича Дашкова, героя, який віддав своє життя за батьківщину. Вічна пам'ять і вічна слава захиснику України.